Теми. Спецоперація України «Павутина» переписує військову історію, так вважає очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас. На її думку, українська атака на російську стратегічну авіацію є унікальною. Вона явно підвищила вартість війни для росіян. Ще Каллас відзначила, що Путін досі продовжує грати в ігри і не має жодних ознак того, що кремлівський диктатор хоче миру.
Don't see any movements on the ceasefire.
Ми не бачимо жодних зрушень у питанні припинення вогню.
It's clear that Putin is still playing games, and there is no indication that they want peace.
Очевидно, що Путін все ще грає в ігри і немає жодних ознак того, що він хоче миру. Звичайно, те, що ми робимо з європейського боку, це посилення тиску, працюючи над наступним пакетом санкцій.
Of course, what we're doing on the European side is to increase the pressure by working on the next package of sanctions.
Ми наближаємося до того моменту, коли санкції дійсно впливають на ланцюги постачання, тож ми побачимо, можливо, більший вплив на це, щоб змусити Росію також прагнути до миру.
We are hitting the point where the sanctions are really hitting the supply chains, so we will see probably a bigger impact on this in order to pressure also Russia into wanting peace.
І потім, звичайно, ми бачили протягом останніх вихідних ці атаки України з використанням безпілотників, які переписують військову історію.
And then, of course, we have seen over the last weekend this drone attacks of Ukraine that are rewriting the military history.
Я маю на увазі, що вони використовували безпілотники, які коштують тисячі, щоб знищити літаки, які коштують мільйони. Тож я думаю, що це явно збільшує ціну і для росіян, щоб вони також хотіли миру.
I mean, they used thousands.
Керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник з'являється на живому зв'язку зі студією Прямого. Пане Олексію, спасибі, що знаходите час для діалогу.
Вітаю вас і дякую за запрошення.
Це абсолютно навзаєм. От хочеться поговорити з вами про питому вагу політичних наслідків спецоперації «Павутина», те, що ви аналізуєте, ну от і серед європейських партнерів, та і реакція Дональда Трампа. От якщо співмірити все це, то в сухому залишку, з чим ми залишаємося в частині ефекту політичного?
Дякую за запитання. Дійсно, тут, окрім виміру, чисто, образно кажучи, в залізі і в мільярдах доларів, що також важливо, є дуже значний, я б сказав, колосальний політичний ефект, іміджевий ефект, якого досягла ця операція. Тому що фактично Україна на весь світ продемонструвала вразливість Росії. І той самий Дональд Трамп, як дехто там чітко замітив в своїй телефонній розмові, з якимось таким трошки присмаком тролінгу, вибачаюсь, там, задоволення зачепив цю тему, оскільки Путін явно не хотів про це говорити. От, тому, звичайно, це ще не є таким останнім ударом чи цвяхом в ту кришку Російської імперії, але поступово, поступово це складається, тому що ключ до поразки Путіна – це, як ото, якщо ви пам'ятаєте, в дитячому мультику, коли всім стане очевидно, що Акела промахнувся. От, і тоді, мабуть, все-таки все це почне валитися каскадом.
Якщо говорити про ще одну складову, пане Олексію, тиску, ударного навіть тиску від наших союзників, спільного тиску, це санкції, правда? Санкції, от, які перечіпаються їх введення теж через різночитання у політичних та поглядах наших союзників, маю на увазі зараз американців і європейців. І чи вдалося зрушити цю історію ще далі з місця за підсумками зустрічі Фрідріха Мерца і Дональда Трампа у Білому домі, як ви вважаєте, як ви оцінюєте перспективу?
Давайте почнемо з того, що є головною метою введення санкцій. Тобто є політика санкцій, яка передбачає їх застосування, і кінцевою метою має стати зміна політики того суб'єкта, проти якого застосовуються ці санкції. Тобто покарання – це не є основна мета. І наразі всі ці санкції, які вони там називають пекельні, вони роблять Росії боляче, але не досягли того рівня, який би спонукав до зміни політики. І якщо ми говоримо про російський випадок, то це має бути зміна режиму, тому що доки Путін при владі, ніякої зміни політики не буде. Тому навіть ця остання зустріч, яка, ну, скажімо, це можна, образно кажучи, зняти капелюха черговий раз перед новим німецьким канцлером, ось, але принаймні кілька питань, які він намагався йому поставити Трампу, залишилися все-таки без відповіді, в тому числі стосовно підтримки європейської ініціативи про направлення військ, ну, обмеженого контингенту на територію України.
А чому так? От чому так, пане Олексію, знову ж таки, і головне, чому Європа у цьому контексті та теж споглядає на Дональда Трампа, я так розумію, не те, щоб вимагаючи, а принаймні якимось чином здобуваючи гарантії безпеки і свого контингенту від Америки. Ось цей взаємозв'язок, чому він такий міцний?
Тут є кілька причин. Якщо ми говоримо про військову безпеку, то Європа зараз на дуже початковому шляху до досягнення хоча б певного рівня автономії. Майже 80 років Європа настільки звикла, що Сполучені Штати беруть на себе цю відповідальність, і Сполучені Штати, власне кажучи, мабуть, Європу теж інтенсивно до цього привчали, тому що це свого роду була залежність, яку можна було конвертувати в якісь політичні, економічні дивіденди. Тобто ситуація зараз змінилась, не факт, що назавжди, але принаймні на наступних 3 роки і 9 місяців, поки при владі буде Трамп, схоже, навряд чи будуть зміни в протилежному напрямі. Тому навіть от така обмеженого масштабу операція, яку Європа начебто б хотіла здійснити зараз, дуже ризикована без парасольки, безпекової парасольки Сполучених Штатів. І справа не в тому, чи дойде колись до практичного застосування, наприклад, американських літаків чи ППО. Просто сам факт наявності цього вже є стримуючим фактором. Якщо ж ми говоримо про інші питання, які обговорювалися, то тут також європейські санкції без узгодження з Сполученими Штатами, ну, будуть такі, як кульгава качка. Водночас також є тиск з боку Сполучених Штатів, що стосується російських суверенних активів, на що Європа також не хоче йти. Ну і останнє, хотілося б зазначити, що просто Європейський Союз, як така бюрократична неповоротка інституція, не може приймати різко рішення, ну я вже не кажу так, як Путін, але навіть так, як Трамп. От тому це об'єктивна реальність.
Отака от крапка з комою у нашому сьогоднішньому з вами, пане Олексію, діалогові, за який я щиросердно вдячний за те, що ви знаходите час і можливість бути при бесіді з споглядацькою аудиторією за допомогою, в тому числі вашої аналітики, як я завжди кажу про наших гостей, та наша споглядацька аудиторія матиме можливість зробити і власні висновки, у тому числі з контексту подій, які ми обговорюємо. Будемо, звичайно, зустрічатися з вами за вашою згодою в наступних етерах телевізійного каналу «Прямий». Спасибі велике. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, був з нами. Ну а далі, товариство, історія про 25-ту окрему повітряну десантну Січеславську бригаду. Там рекрутів готують дуже ретельно, адже якісна підготовка потім допомагає бійцям адаптуватися до умов війни.